Хочу привітати наших мешканців нашої Дніпропетровської області з Новим роком і подякувати за те, що досить свідомо підійшли до святкування Нового року, оскільки ми маємо мінімальну кількість правопорушень, таких нових років в нас ще не було. У нас фактично без тяжких, особливо тяжких правопорушень. В основному це знаходження, це, скажімо так, адміністративні, це знаходження в алкогольному сп'янінні в громадських місцях. І ми профілактували більш такі тяжкі, особливо тяжкі, їх не було в громадських місцях. Ну, сімейні сварки певні там в невеликих кількостях, як статистично порівнювати з минулими роками, то набагато менше, навіть менше, ніж в звичайні там вихідні дні. Тому, звичайно, були такі правопорушення, і певні ножові були поранення, але це сімейні розборки в стані алкогольного сп'яніння. Звичайно, не минулося без певних хуліганських дій. І якщо говорити про е, салюти і петарди, то в нас зареєстровано одинадцять фактів таких, і один громадянин затриманий за використання салютів. Це вже буде вирішувати безпосередньо суд, яка відповідальність, тому що мінімальна – це штраф, максимальна – п'ять років обмеження волі. Але особа встановлена, затримана і вже внесеться в єдиний державний реєстр досудових розслідувань саме по статті двісті дев'яносто шостій частині першій. Тому е, хочу закликати всіх, що в кого ще є там петарди залишилося, є бажання постріляти, не робіть цього, оскільки поліція Дніпропетровської області працює і сьогодні, і завтра, і буде до Різдва в посиленому режимі, а це фактично шістсот п'ятнадцять нарядів поліцейських разом з Національною гвардією, разом з представниками Де Ес Ен Ес. Ми несемо службу і на блокпостах, ми патрулюємо як в пішому, так і в автопатрулюванні, і е, фактично профілактуємо. Тому е, можете бути впевнені, що майбутні свята, які відбудуться, вони також будуть так само мирно і так само з достатньою кількістю правоохоронців на е, вулицях наших міст.
Я також хочу приєднатися до привітань наших громадян нашої області, привітати їх з новим переможним роком, подякувати Збройним силам України за те, що надали можливість нам нести службу, скажімо так, в тилах, подякувати громадянам за їхню дійсно позицію таку, відношення громадське громадян всіх нашої області до Національної поліції, до підрозділу Де Ес Ен Ес з порозумінням. І хочу відверто сказати, що дійсно такої ночі ще не було спокійної, тому що у нас за всю ніч новорічну була одна пожежа. Слава Богу, що вона була без постраждалих та потерпілих. Виникла пожежа в Новомосковському районі Ес Ем Те Магдалинівка, пошкоджено вогнем автомобіль в гаражі на площі сорок квадратних метрів. Було задіяно пожежно-рятувальний розрахунок. Приборкання пожежі відбулося протягом однієї години. І далі наші підрозділи чергували в спокійному штатному режимі. На новорічну ніч було підвищення тільки пильності, тому що посилений варіант у нас розпочався ще з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І на сьогоднішній день ми продовжуємо в посиленому варіанті спільно з Національною поліцією нести службу на захист населення нашої області. Ця робота була організована спільними діями з Національною поліцією, особовим складом нашого інспекторського складу, який безпосередньо брав участь у інструктажах по зверненню до громадян, по порядку поведінки з електроприладами, з приладами-обігрівачами, які були застосовувалися, і люди були готові до будь-якої ситуації і блекауту, тобто мали декілька варіантів для того, щоб обігріти свою оселю. Ці всі інструктажі були проведені своєчасно. Я ще раз наголошую, що це безпосередньо відношення самих громадян привело до такої спокійної, стабільної, позитивної новорічної ночі.